До хвороби Діма часто ходив на річку, рибалив, збирав гриби. А тепер, як каже хлопець, ховається від сонця і намагається не перевтомлюватись. У нього є мрія – одужати, закінчити навчання і створити сім'ю.
Я навчався. Я всього провчився 7 днів, потім заболів, попав сюди і все. Навчався в Київському училищі залізнодорожному, бо хотів стати електромонтером контактної мережі. Ну, не вийшло трохи. Ну, надіюся, що поступлю далі туди.
Завідуюча гематологічним центром обласної клінічної лікарні імені Гербачевського Таміла Лиса зазначила, що для лікування хлопця мобілізували спільні зусилля і Департамент охорони здоров'я, і лікарняна каса. Проте протипухлинні препарати у відділенні відсутні, тому і приходиться розраховувати на допомогу небайдужих людей.
За рахунок коштів централізованого постачання хлопчина за рік отримав медикаменти на 37 тисяч 601 гривню. Це різні протипухлинні препарати, які він потребував. На 7 тисяч 885 гривень він отримав лікування за рахунок лікарняної каси. І на 2300 гривень йому, згідно відповідного наказу департаменту, був переданий той самий препарат, який ви сьогодні хлопчині будете давати, за рахунок коштів Чорнобильського фонду.
Стан Діми поки що стабільний, хвороба, за словами лікарів, у стадії ремісії. Але хлопець потребує протипухлинних препаратів для підтримуючої терапії. Один із них Людмила Свобода, голова благодійної організації «Разом до життя», разом із друзями придбали і передали Дмитрові.
Я очень надеюсь на то, что лекарство, я уверена в том, что лекарство поможет, потому что оно приобретено от чистой души и от чистого сердца. Вот. И хочу обратиться к людям, у которых есть возможность помочь и поддержать этого человека. И вообще, у кого есть возможность помогать нуждающимся людям. Из своей личной практики я знаю, что деткам онкобольным помогают люди с большим удовольствием и стараются помочь, и на каждую нашу просьбу откликаются.
Підтримуюча терапія необхідна хлопцеві трохи більше року. І якщо порахувати в середньому вартість лікування, то лише курс на 10 днів – більше 3000 гривень. Без допомоги небайдужих людей Дмитрові не впоратись. Номер картки Дмитра – 51 68 75 72 64 61 32 01. Номер телефону 093 157 51 18.
Проблема в тім, що це захворювання розвивається дуже швидко, і кожна, ну навіть не година, кожна хвилина вона може закінчитися вираженим геморагічним синдромом. Саме завдяки цьому препарату, ну, ми і маємо те, що маємо. Маємо такий гарний результат. Тобто хлопець знаходиться в ремісії.